Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Сьогодні у нас підсумкове відео по моєму СП, який я організовувала по першу чергу для себе, але запросила дівчаток, сказала, якщо хто хоче, приєднуйтеся. І дівчатка мене підтримали і прийшли. І це СП «Стоп недов'язи», з якими ми успішно боролися. І все ж таки, можливо, не все ми побороли, можливо, не все нам вдалося. Ну, але ж треба і трішечки робіт, знаєте, залишити до слідуючих стоп-недов'язів. Перед тим, як я покажу, які ж у мене підсумки, я хочу подякувати кожній із учасниць цього СП. Я хочу подякувати дівчаткам. Ви неймовірні, я вам щиро вдячна, що ви прийшли до мене, що ви підтримали, що в'язали разом зі мною, що ми так тепло і спокійно спілкувалися в чаті. І це СП побудило навіть Валю Харченко із каналу «Житейське в'язання з Валентиною». Вона ніколи не приймала участі в СП, але коли вона побачила моє запрошення, вона не витримала і все ж таки прийшла і участвувала разом з нами. Так що було дуже цікаво, була дружня, гарна компанія, за що я вам дуже вдячна. Ну і надіюсь, це наші не останні стоп-недов'язи, тому що в нас скоро з вами будуть старти, а після стартів, ну, як завжди, є що пов'язати. Отже, які підсумки в мене? В мене 4 готові роботи. Коли я показувала свою корзинку <laughs> із тим, що я буду в'язати, з чим я буду боротися, мені хтось в коментарях писав: «Матінко Боже, страшне, як можна було розвести стільки процесів». Ну, але нічого, я не злякалася, а взялася і активно трудилася. Звичайно, крім цих процесів, окрім них, в мене було ще багато інших і інші СП. Все ви це бачите в мене на каналі, я постійно знімаю відео, розповідаю, де я беру участь, і також і вас закликаю. Отже, зараз покажу вам готові роботи, потім покажу два недов'язи, які в мене просунулися. І ще ви знаєте, що я відклала свій купальник до весни, тому що я вирішила, що хочу знімати на нього СП, а над цим треба попрацювати, вибачте, майстер-клас. А над цим треба активно попрацювати, до цього треба дійти, тому що це не така річ, яку взяв і раз і все вийшло. Це така річ, над якою треба потренуватися, декілька разів, можливо, перев'язати і, ну, Хочу над цим попрацювати, але вже це на слідуюче літо. Також я відклала маєчку для своєї доньки, так як дівчинка може за зиму підрости. І на слідуюче літо вона нам буде просто не потрібна. Тому я її відклала трішки, але задумка мені подобається, я її все-таки над нею попрацюю. І ще я розпустила плед дитячий, так як уже не бачила в ньому ніякої потреби для нашої сім'ї, а на благодійність я в'яжу багато інших речей. Якщо хочете побачити, що я в'яжу на благодійність, приходьте до мене на канал. Я в'яжу багато, знімаю відео під хештегом «Марафон добра», який організувала я і Яночка Ємченко. Тож хочу вас запросити в цей марафон добра, приходьте, будемо робити разом добро. В'яжемо із своєї пряжі, в'яжемо із пряжі, яку нам надають благодійні організації. Для дітей, для літніх людей в'яжу шкарпеточки для ЗСУ, тому що воїнам в першу чергу потрібна наша допомога. Ну, хто як не ми. Отже так, із готових робіт. Була в мене готова сукня. Я чомусь забула взяти плечики з собою сюди. Ну, добре. Ви вже її бачили не раз, і я вам в кінці відео зроблю нарізочку всіх фото готових робіт, покажу вам, а можливо буду вставляти по ходу, я не знаю, мабуть, в кінці краще. Моя червона сукня, яку я в'язала по майстер-класу Діни Кожанової, на мені вона виглядає просто бомбезно. <laughs> Я знаю, що багато хто її зацінив, багато було класних, цікавих коментарів, мені цей колір дуже пасує. І я дуже мега задоволена, що я її зв'язала, до того, що я її зв'язала в якісь такі короткі, швидкі сроки, тому що я просто горіла цим процесом, мені дуже хотілося цю сукню, і от вона тепер у мене є. Друга готова робота, ви її вже бачили, але так вона в мене. Всі характеристики, з чого, що в'язала, я не буду розповідати. Я розумію, що багато нових людей в мене на каналі, багато нових глядачів, за що я вам дуже вдячна. Я бачу, що кожного дня приходять нові люди, але я просто не хочу вже перегружати, знаєте, це підсумкове відео, тому що я вже багато разів розповідала всі-всі характеристики по цих роботах, вони є в попередніх моїх відео, якщо вам буде цікаво. Там навіть на відео є фото, де я в цій сукні, то, звичайно, я там розповідаю все от і до про неї. Далі це я в'язала для своєї доньки ось таку кофтинку, але так я ще не купила до неї ні стрічок, ні Змійка чи як. Також я казала, хочу сюди кружево. Нічого я ще не придбала, нічого ще тут воно не дороблювалось, не дошивалося, ще не працювала з нею, що я. Ой, дуже класна річ, дуже гарна, вона мені <laughs> дуже подобається, якщо чесно. Так, третя готова робота – це моя майка напівпатентною резинкою, яку я в'язала по своєму ж майстер-класу. Майстер-клас у мене є на каналі, але там в майстер-класі вона по колу, тут я її в'язала зшивним виробом. Також вам ставлю фото, як вона виглядає на мені. Майка дуже класна, ви знаєте, вона, не дивлячись на те, що така крупна в'язка, це 100% бавовна, але вона така за рахунок цієї в'язки і товстих спиць, вона дуже пластична, дуже класно облягає тіло, гарно облягає всі форми, ну, вигідно все підкреслює, так що дуже класна річ. Побачите, як вона виглядає на мені. І четверта моя готова робота, яка мені, ну, дуже подобається. Її ще не бачив ніхто, я її ще навіть не відфотографувала. Це лисичка Кіцуне. Зараз вже не буду вас томити. Дивіться, який тут хвостик класний. Ось моя красунька. В'язала я її по майстер-класу Діани. Я залишу під відео посилання на інстаграм Діани. Обов'язково переходьте, дивіться, там в неї дуже класні різні майстер-класи. В неї такі, вони, знаєте, незвичні, оригінальні, ну от такі, як сказати, незаїжджені, не так от зайшов на інстаграмі і листаєш там, одне на інше похоже, ні, схоже. А тут в неї такі роботи цікаві, такі неймовірні, знаєте, ну, видно руку майстра, дуже все класно. Покажу її ближче. Хотіла вишити носик, <laughs> але потім, ну, а якщо я зіпсую, побоялась, не трогала. Тут треба було добре затонувати щічки, але в мене настільки смаглява ця дівчинка, що мої рум'яна їй не підійшли чомусь. Ну, бачите, <laughs> я собі купую завжди такі світлі відтіночки, ну, а ці смагляночки вони не підійшли. Ну, нічого, я трішечки намагалася щось тонувати. Наскільки це в мене вийшло. Взагалі люди тонують ті, що в'яжуть іграшки там на продаж, пастель є, але в мене нічого цього немає. Я взяла звичайні свої рум'яна. Це іграшка не на продаж, це іграшка для моєї донечки. Тут все настільки цікаво, продумано. До речі, в мене пішло на оці просто бомбезні, на ці класні кучерики. Ви дивіться, це взагалі краса.
В мене пішло два моточки джинсу, я купила один моточок і така спокійно в'язала, думала, що вистачить. Але довелося замовляти ще один моточок. Колір я ніде не могла знайти, потім мені підсказали, що цей колір є у Альони Паращенко. Швиденько побігла до неї, дійсно, у неї там скільки відтіночків джинсу класних. Ну, Альонка знає, що купувати, тому що вона сама в'яже іграшки і в'яже дуже класні іграшки на продаж. Так що, так, я вам обов'язково залишу посиланнячко. Я не знаю, ну лисичка мені дуже подобається. Напишіть, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Ну, тому що вона дійсно класна, така дівчинка. І виходить 100 грамів у мене вийшло на ці кучерики. І залишилась десь така ниточка, сантиметрів, можливо, може 30. Якраз мені вистачило пришити цю всю красу до голівоньки цієї лялечки. Це іграшка не на продаж, це іграшка для моєї Марусічки. Вона її дуже довго <laughs> ждала, мама все ніяк не могла дов'язати. Але ви знаєте, тут робота просто неймовірна, тут було над чим попрацювати, було над чим потрудитися. І добре, що Діана написала, що в голівоньку, ось тут в шийку, треба вставляти шпажку. Дівчата, я побоялася, що дуже тяжке волосечко, я вставила сюди через ніжку, через все тільце і в шийку, і тут майже до кінця голови. Я вставила паличку із суш, вона така товстенька, надійна. Я нею завжди напихала синтепон, трамбувала в іграшки. Ну, тепер щось інше буду використовувати, але паличка ця справляється дуже добре. Ну, голівонька все надійно, тут нічого не буде вона ніде на бік звалюватися, все дуже класно. Ну, кучерики, звичайно, неймовірні, треба тут зачіску укладати так гарненько. Ну, класно, я думаю, гратися такою іграшкою дівчинці дуже сподобається, тому що тут хвостики їй можна зробити, ну, все, що завгодно, дуже класно. А тепер, мабуть, ми перейдемо до столу. Я покажу вам ще свої два недов'язи, які я буду над ними надалі трудитися, працювати. І також розіграємо невеличкі, дуже малесенькі подаруночки, які я підготувала для дівчаток. Вони не знали, коли йшли до мене в стоп недов'язи, що я буду їм готувати якісь подаруночки. Це для них було абсолютним сюрпризом.
Ну, і тому якось так. Я знаю, що деякі дівчатка всі відео викладали, деякі ні, в деяких вдалося <laughs> дов'язати майже всі роботи, комусь вдалося дов'язати, ну, зв'язати лише одну. Хтось в'язав дуже величезну, грандіозну роботу і там зовсім трішечки, ну, людина не дов'язала, але ми це не враховуємо. Враховуємо те, що ви прийшли, ви мене підтримали, нам було цікаво. Новий формат такий у нас з'явився СП. Надіюсь, ми його будемо далі продовжувати, тому що я вже <clears throat> дивилася відео дівчат, багато хто сказав, що дуже жаль, що завершається це СП і хотілося б його продовження. Не переживайте, дівчатка, ще буде таке СП, але нам треба вже зробити нові старти, які будуть називатися старти Різдво, але це вже в наступному відео. Так що прошу вас до столу. Так, ну що ж, друзі, продовжимо наші стоп-недов'язи. Моя маєчка, яку я в'язала, Luxury Рвань. У мене вив'язана поки що лише перед і одна напереді лямочка. Але я цю маєчку взяла в нову для себе гру. Скоро я вам на каналі покажу, що я там сама собі граюся, розповім. І я в тій грі продовжую її в'язати. Так що я її не відкладаю в довгий ящик, цю маєчку. Скоро ви її побачите. І ще моя мережевна сорочка, <laughs> боже, моє страждання, яке я ніяк не дов'яжу, але в мене є прогрес, ви подивіться. Я почала в'язати спинку, розумієте, відклала процес, він дуже такий мережевний, тут змінюються візерунки, і я абсолютно не пам'ятаю навіть, що і як я там в'язала, і щоб мені вив'язати оцей шматочок спинки, мені довго довелося згадувати, вираховувати петельки, що і як, і на який розмір, і взагалі багато чого. А так як це майстер-клас у PDF-форматі, це все потрібно було перечитувати. Ви знаєте, з відео-майстер-класами якось простіше набагато. Ти можеш вімкнути, знайти, що де і як розповідав автор, ну воно якось трошки легше. І тепер я дійшла до того, що тут треба змінити знову ж таки візерунок і вив'язувати вже там скоси для горловинки. Ну, ніяк. У мене вже надія хоч до Нового року її <laughs> дов'язати, не знаю. Або буде чекати наступних стоп-недов'язів. Отже, так, я сьогодні вам все показала, розповіла, що де і як у мене.
І підійшов час роздавати подаруночки. Це бавовна, тут, мабуть, кілограм, я не зважувала. Багато речей з неї в'язала, дуже гарна італійська ниточка, дуже м'якесенька, вона мені дуже подобається, класна. Друга бобінка, це в нас 15%. А ну що тут у мене? 15% шерсть і 85% бавовна. Ось такий от цікавий, глибокий колір. І третій подаруночок. Я відразу вам показувала ось такий, але я вирішила до нього додати ще артісанчик. Недавно мені посилочка приходила від Олі Мошенської, нашої української в'язалочки. І я зараз сиджу, згадую, як же Олі канал називається. Ну, як завжди, моя біда з назвами каналу. Ось така класна пряжа. Так що буде їх тепер дві, дуже цікаві. Це така більш осіння. Це, я не знаю, можна щось зимові якісь шкарпеточки в'язати. Отже, отакі от подаруночки, і зараз ми розіграємо їх і подивимося. Ну, все, як ви зрозуміли, Маруся нарешті бідненька дочекалась свою ляльку і все. Більше ми її не побачимо. Так, отже, генератор чисел від 1 до у списку дівчаток у мене 17. Ой, що це я тут? 17. Я надіюсь, вам щось видно хоч. Так, генератор випадкових чисел. 13. Отже, бавовна, перший подаруночок в нас відправиться до номер 13. Це в нас Аня Пенсальська. Вона знаходиться з інстаграму, до нас прийшла, її сторіночка в інстаграмі. Я взагалі викладу список внизу під відео. Якщо вам буде цікаво, сходіть до дівчаток, подивіться їхні звіти в інстаграмі, в Ютубі, так як я завжди намагаюся, щоб дівчатка приймали участь в наших СП і з інстаграму, і із Ютуб. Треба мені помітити, що Аня — це у нас бавовна. Тоді другий подаруночок. Натискаємо. Номер 12. Воно мені що, по списку буде йти? Номер 12 у нас Томіла. Її канал називається Мамі Томі Тойс.
Але Томіла в'яже іграшки, і я з нею спишуся, я в неї запитаю, чи потрібна їй така пряжа. Якщо їй така бобінна пряжа не потрібна, то я відішлю їй зовсім іншу, яка підійде їй для іграшок. Це вже як вона скаже, ну, я не хочу образити людину і не хочу прислати в подарунок ту пряжу, яка їй абсолютно не знадобиться. Так як нещодавно на Ютубі було одне дуже таке скандальне відео. Дівчатка обмінювалися подарунками, і одній дівчинці, яка в'яже іграшки, прийшов мохер, який абсолютно не потрібен, і там такі скандали були, я не хочу <laughs> такого страшного. І третій подаруночок, теж у нас буде в'язати шкарпеточки. Ну, що ти натискайся? 17-й номер, і це в нас також дівчинка Аня з інстаграму. Дівчатка, всі, хто переміг, прошу вам написати мені в інстаграм. Під відео я залишу посиланнячко на мій інстаграм. Всім подякувати за те, що прийняли участь, що прийшли, що підтримали. І, надіюсь, будуть іще такі СП, і, надіюсь, ви прийдете. До нових зустрічей, мої хороші. І лисичка вам хоче сказати пока-пока!